Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В інтерв'ю програмі Мосійчук Плюс Кулеба розповів про своє ставлення до громадян, які критикують його як колишнього високопосадовця, а також зневажають Україну. Тих, хто називає Україну херовою державою, потрібно відловлювати і садити у в'язницю за держзраду, заявив колишній глава М З С Дмитро Кулеба. Мені розповідають, що я втік із країни, відправляв людей до смерті з лопатами, зруйнував єдність українців у світі. Я ставлюся до цього спокійно, але мене реально вибешує, коли приходить людина чи бот і починає: «А що мені ця країна дала, я нікому нічого не винен, а чого я маю її любити», каже Кулеба. На його думку, якщо закидається історія про те, що херова держава, херова країна, таких людей треба відловлювати та садити за державну зраду.
Все, все, що хочуть, розказують мені там про те, що я втік з країни, про те, що я там відправляв людей на смерть з лопатами, про те, що я там, значить, зруйнував єдність українців у світі.
М.
От я до цього ставлюсь дуже спокійно. Але мене реально просто вибішує, коли приходить людина, бот, чи і починає: а що мені ця країна дала?
М.
Типа, а що, що це взагалі таке? Я нікому нічого не винен. А покажіть, а що я повинен її любити? От, от коли е, це індивідуальний хейт, то з цим можна жити. Це до цього вже ми, ну, ми маємо звикнути. Це просто нова реальність, тому що кожен отримав право висловити свою дурь в соцмережах і свою ненависть. Е, я всім рекомендую на це навіть не зважати і не реагувати. Але коли закидується оця історія про те, що хірова держава, хірова країна, ну, от, оце вже такі люди, ну, їх реально треба просто відловлювати і, і сажати за державну зраду.